Знову графік винен, знову спред змова. Маркетмейкер мочить, біржа знов хуйова. Стоп випадковий, тейк як міраж. А в дзеркалі стоїть той самий персонаж. Він кричить у монітор: "Я ж читав усе", а депозит тихо шепоче: "Хто ти взагалі є?" Це ринок винен, не його рука, не його жадоба, не його сліпота. Знову не він, це маніпуляція. Мінус росте, як стабільна інфляція. Індикатор світи, стратегія культ. На YouTube сказали: "Ти швидко зірвеш куш", а ліквідність сміється йому в лице, і депозит тихо на дно пливе. Скрінить профіт, що був 2 тижні тому. В групах пише: "Я все контролюю", але крива балансу кричить: "Скоро умру я". Назвався трейдером, отже терпи, не плач і на допомогу не зви. Ринок тобі нічого не винен, це ти знову всього навалив. Це ринок винен, не його рука, не його жадоба, не його сліпота. Знову не він, це маніпуляція. Мінус росте, як стабільна інфляція.